І завершувальний етап виготовлення нашої скриньки. Ми з вами зробили саму скриньку, промазали її клеєм перший раз, дали підсохнути, потім покрили фарбою, теж дали підсохнути, зробили кришечку, теж її спочатку клеєм промазати розведеним, ну, майже, майже пополам, трошки менше води, трошки більше клею. Як зробити ось таку кришечку? Беремо трубочку, пальчиками вирівнюємо її плоско. І тепер починаємо накручувати. Можна взяти чи то шпажку, чи щось інше, ось так на початку. Закручуємо і накручуємо, ось такий робимо кружечок. В кінці, коли ми вже накрутимо повністю цю трубочку, її зафіксувати треба клеєм. Ось, з однієї трубочки утворюється ось такий кружечок. В кінці беремо клей П В А, пензликом промазуємо і приклеюємо. Якщо ви хочете ширшу зробити, ну ось як у мене, значить підкладаємо і ще, на, ще одну трубочку додаємо і накручуємо до того розміру, яку, який ми хочемо зробити кружечок. Тут ось у мене на цьому взірці в мене зроблені три такі окремі кружечки, один менший другого. Потім з'єднуємо клеєм, приєднуємо до самої кришечки, даємо їй висохнути. Далі, коли ми вже зробили, пофарбували, змастили ще раз, уже по фарбі теж бажано клеєм промазати. Тепер її можна оздобити. Оздобити, тобто зробити оздоблення в техніці декупаж. Що це таке? Це коли ми вибираємо якийсь десь малюночок на серветці. Ось, наприклад, у мене є така серветка. Їх бувають, вони бувають різні. Ось, ось така різдвяна серветка. Такі серветки зазвичай вони двошарові. Ми відділяємо один шар, залишається у нас ця тонка серветка. Вибираємо, дивимось, який би ми хотіли малюночок, приклеїти до нашої скриньки маленької. Ну, ось я вже вирізала з неї. Ось вона одношарова. Перший внутрішній шар я відокремила. Подивилася, де який мені малюночок треба, вирізала. І потім починаємо ці малюночки. Ну, ось, наприклад, ось такий малюночок. Беремо клей П В А, його трошки розріджуємо, водичкою розбавляємо. Потім, ну, де ми хочемо прикласти наш малюночок, промазуємо саму скриньку пензликом з клеєм, потім накладаємо той візеруночок, який ми хочемо приклеїти, і приклеюємо, починаючи від центру. Ось такими рухами, сильно не нажимаючи, тому що папір тонесенький і можна пошкодити. Ось такими рухами від центру, щоб у нас всі складочки розгладилися. Приклеюємо стільки, скільки ми хочемо, як ми задумали, і даємо підсохнути. Відкладаємо. Кришку теж можна оздобити будь-яким візеруночком. Так само спочатку промазуємо клеєм, потім прикладаємо наш, наш візеруночок, який, і від центру акуратненько, щоб не пошкодити, щоб не розірвати, і починаємо приклеювати. І даємо підсохнути. І таким чином у нас така скринька з кришечкою буде завершена. Тут можна зберігати різні дрібнички.